Як Дональд Трамп помстився Цукербергу, чому Ілон Маск судитиметься з корпораціями і навіщо Мона Лізу переносять в іншу залу? Мене звати Міра, і це новий тридцять восьмий випуск новин. Хто прийшов у Білий дім і тепер усім мстить? Правильно, Дональд Трамп. Пам'ятаєте, кілька років тому, після штурму Капітолія, американські компанії почали блокувати акаунти нинішнього президента. Це все трапилося в двадцять першому році, і майже одразу після цих подій Трамп подав до суду на ці компанії та їх генеральних директорів. І схоже, що зараз, коли Трамп знову президент, для когось настав час розплати. Компанія Meta погодилася виплатити Трампу двадцять п'ять мільйонів доларів, щоб закрити багаторічний судовий процес. Вони якраз тоді і блокували акаунт Трампа. Приблизно двадцять два мільйона доларів із тих двадцяти п'яти підуть на фінансування президентської бібліотеки Трампа. Це не та бібліотека в традиційному значенні цього слова, а скоріш таке сховище для всіляких документів та різних бумаг. Чому саме туди, я навіть не знаю, але хтось казав, що, можливо, типу Facebook – це бук, книга, тому бібліотека. Ну, але схоже, що Марку тепер приходиться якось по-різному викручуватися, аби заслужити симпатію президента. Ось наприкінці минулого року він із ним вечеряв у резиденції у Флориді, потім пожертвував мільйон на інаугурацію і потім, власне, на неї прийшов. Взагалі, спостерігаючи за Марком останні кілька місяців, вже можна побудувати такий таймлайн його переходу від суто продемократичного сі і о до більш республіканського. Тут він приходить на подкаст до Джо Рогана, закриває різні diversity programs, зменшує модерацію контенту і ось зараз виплачує двадцять п'ять мільйонів доларів. Це, до речі, не перший такий випадок із виплатами, бо наприкінці минулого року ей бі сі News також заплатили Трампу. На цей раз вже п'ятнадцять мільйонів доларів за позов про наклеп, і ці гроші теж, до речі, пішли у президентську бібліотеку. Що ж, висновки з цієї ситуації можна зробити конкретно різні, але з такої суми в двадцять п'ять мільйонів доларів можу сказати одне. Трамп точно гарний бізнесмен. Ілон Маск судиться з брендами. Так, з брендами звучить якось досить абстрактно, але тут мається на увазі ті компанії, які входять до організації ГАРМ – Глобальний альянс відповідальних медіа, якось так він називається. Суть там в чому? Ілон Маск, власник компанії X, подає в суд одразу на кілька великих компаній – Nestle, Pinterest, Lego, Shell і так далі. За те, що вони бойкотували компанію X, не розміщуючи там свою рекламу. Офіційно та заява звучить так. Члени цієї організації ГАРМ незаконно вступили в змову з метою колективного позбавлення X мільярдних доходів від реклами. Власне, не захотіли ці компанії розміщувати свою рекламу в Твіттері через дуже слабку модерацію контенту. Як тільки Ілон Маск купив Твіттер, він одразу розігнав відділ Trust and Safety, і ці компанії просто не хотіли рекламуватися на такому майданчику.
Насправді, вперше про цей позов усі заговорили ще влітку минулого року. Зараз просто список компаній, на які X подає до суду, ще більш розширився. Але що ж, мабуть, якщо ти головний бро Трампа і скрізь тусиш разом із ним, то можеш собі дозволити подавати в суд на тих, хто просто не хоче платити тобі гроші. Новина зі світа мистецтва, прямо з Парижа. Мабуть, зараз такий світовий тренд впроваджувати дедалі сміливіші рішення, тому Лувр вирішив не відставати. Головний музей Парижа тепер продаватиме окремий квиток спеціально для доступу до Мона Лізи. Тобто в музеї тепер буде діяти система подвійного контролю. Придбаєш один квиток, щоб увійти, а другий, щоб подивитися на знамениту картину да Вінчі. Можливо, буде ще й третій квиток, щоб можна було сфоткатися самому без натовпу туристів, але це не точно. Наприкінці минулого місяця Макрон анонсував програму «Новий ренесанс Лувру», в рамках якої буде створено новий великий вхід, щоб розвантажити скляну піраміду. Мону Лізу перемістять у спеціальне приміщення, а також ціни на вхідний квиток підвищать для відвідувачів не з країн Євросоюзу. Ось так, мистецтво воно, звичайно, для всіх, але своїм подешевше. А точніше, безкоштовно. Так. Сама директорка Лувру заявляє, що вони в такий спосіб хочуть підкреслити винятковий статус картини і мотивують відвідувачів дивитися й інші експонати. Тобто не можна купити окремий квиток тільки на Мона Лізу, заради якої взагалі-то багато хто йде в Лувр. Треба спочатку купити основний квиток, в який не входить картина да Вінчі і який зараз коштує двадцять два євро, а потім ще один додатковий, в який вона вже входить. Мене в усій цій історії, звичайно, бентежить багато що, але найбільш дивним здається те, що якщо в основний квиток тепер не входить Мона Ліза, то він начебто повинен стати дешевшим раза так у три, а то й у п'ять. Ну, а на цьому все. Це були всі новини на сьогодні. Дякую, що додивилися. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку. Також переходьте в мій телеграм-канал, там будуть ще додаткові новини. І все. Дякую за увагу.